Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію дитячого одягу. Лот під номером 360, лише по 1 долару за кілограм. Зустрічаються фірмові моделі, жилеточки, куртки, штанці спортивні. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки дитячого одягу. Вартість мішка з урахуванням знижки становить лише $25. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі $75. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні, цікаві сезонні позиції, акційні позиції за зниженими цінами. Не втрачайте можливості придбати хороший мішечок дитячого одягу за супернизькою вигідною ціною, так як вартість мішка становить лише $25. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій по зниженим цінам. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Дитячий одяг під кодом 360 лише по 1 долару за кілограм. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі $75, а витрачаєте на покупочку лише $25. З вами була текстильна група Kawlatex.